Вже сьогодні я хочу зробити дещо незвичайне, а саме купити багато нових мініфігурок з двадцять п'ятої серії на суму понад три тисячі гривень, для того, щоб їх вам показати, зібрати колекцію та розіграти серед вас. На нашому каналі стукнуло тисяча п'ятсот підписників, і в честь цього я купив двадцять фігурок двадцять п'ятої серії. Ось вони, сьогодні ми їх розпакуємо, і всі повторки, які попадуться, ми розіграємо серед вас. Я вам дуже дякую за це, і надіюсь, ви додивитесь це відео до кінця. Дивлячись це відео до кінця, ви наближаєте нашу перемогу над Росією, адже популяризуєте український контент і направляєте його в правильні рекомендації. Дякую за це, дякую нашим захисникам, слава Україні! Всім привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і я вас радий вітати на своєму українськомовному каналі Mix Blocks. На каналі, де ви вже багато часу бачите контент, пов'язаний із LEGO. Сьогодні просто легендарне відео, такого майже ніхто не робив в наших краях. Я купив понад двадцять фігурок з двадцять п'ятої серії мініфігурок LEGO. І сьогодні ми їх розпакуємо і постараємось зібрати колекцію, а також всі повторки, які нам попадуться, я розіграю серед вас, і ви матимете змогу получити собі ці унікальні, класні нові мініфігурки, які коштують майже по сто тридцять — сто п'ятдесят гривень за штуку. Умови розіграшу я озвучу трішечки пізніше. Дякую за ваші лайки на минулому відео. І якщо вам це відео буде теж цікавим, обов'язково постав свій пальчик вгору, підпишись на мій канал і нажми на дзвіночок, щоб не пропускати такий цікавий контент. Ну а також пиши свій топовий коментар, бо топові коментарі попадають на екран цього відео. Дякую за те, що ви їх пишете. І також можете писати свої геніальні ідеї для відео. Наприклад, купи всі новинки Сіті, купи якісь там полібеги, купи якісь там фігурки, все, що вам, як то кажуть, збрине в голову, обов'язково пишіть в коментарях. Я обов'язково прочитаю і пролайкаю всі коменти. Ну а також я вам дуже вдячний за цю цифру. дві тисячі підписників на каналі, і ми летимо далі до десяти тисяч. Ви найкращі, я вас дуже сильно люблю і дякую за це. І в честь цього я якраз сьогодні і хочу розіграти ці мініфігурки. В честь того, що ви постійно мене підтримуєте і підписуєтесь на мій канал. Нагадую, що на стрімах ми дуже часто розігруємо грошики на LEGO, тому обов'язково на них приходьте. Ну що, друзі, ви готові побачити аж цілих двадцять мініфігурок? У мене є ось такі дві коробочки, в яких є ці мініфігурки по десять штук. Вони, до речі, дуже класно виглядають в кімнаті. Дякую за те, що мені їх дали в магазині, бо тепер це мій аксесуар для майбутньої студії і кімнати. Ну що, друзі, такого, як я казав, ви точно не бачили. Тому запасайтесь вкусняшками, попкорном, робіть собі чайочок, а ми переходимо до відео. Поїхали! Ну що, я готовий відкривати всі ці коробочки. Виглядає це все дуже-дуже так масштабно, так велично, так епічно. І мені дуже цікаво дізнатися, які я фігурки сьогодні зберу. Тому поїхали до першої.
Так, ну що, перша коробочка в нас уже є. Це ось такий хлопчик, який мені нагадує мухоморчика, бо має ось таку шапочку. Класний аксесуар у вигляді метелика, який можна багато де юзати в lego City. Це перша наша мініфігурка, тому давайте її познач-, позначимо. Номер шість є. Тому переходимо до другої коробочки. Є наша друга мініфігурка, це ось така дівчинка, яка має якийсь фрешик і ось таку гантелю. Теж фігурка з lego City дуже класно виглядає і дуже класно впишеться в мою колекцію lego City мініфігурок. По-особливому, коротше, і ми йдемо далі. Ну і звісно ставимо галочку під номером сім. Наступна фігурка знову ж таки lego City. Це ось такий спортсмен, пара олімпієць, напевно, тому що в нього немає ніг. Є ось така ще медалька, і дивіться, який кльовий аксесуар в вигляді номер один. Ну теж дуже класна мініфігурка, тому ми йдемо далі. Ну і ставимо галочку біля фігурки номер... який? А, шість. Наступна фігурка — це ось такий детектив. Просто подивіться, настільки він гарно виглядає. Я дуже його хотів отримати, і ось я його получив в свою колекцію. Має він лупу і рибину. Дуже класні, знову ж таки, аксесуари у lego City. І невеличкий ще має, має ось такий комірчик зі свого костюма. Дуже класно виглядає. Ми знову ж таки його заштриховуємо. Це у нас номер один. Ставимо галочку і пігнали далі. Наступна фігурка знову у нас детектив. Це повторка, тому ця фігурка відправиться комусь з вас. Погнали далі. Дуже класна фентезі фігурка, яку багато хто хотів з моїх підписників. Ось такий у нас дядечко, який пасе кіз. Ну реально, фігурка дуже класна і аксесуар кози просто тут дуже прикольний. Тому ставимо галочку біля нашого чоловічка і йдемо далі.
Наступна, вроді, сьома мініфігурка, це ось така індіанка. Ну просто подивіться, яка вона крута і який у неї крутий меч, який також дуже класно впишеться для фентезі. Має ось таку пов'язку, запринтовані руки, зад, костюм, ноги, ну просто дуже топова. І це одна з кращих мініфігурок, яка тут є, на мою думку. Тому відмічаємо її галочкою номер сім та, ні, номер одинадцять і йдемо, друзі, далі. Далі у нас ось така дівчинка з ветеринарної клініки, яка стриже пуделів. Це, до речі, я знаю, де вона працює, в клініці, яка буде в нас в наступних оглядах в lego City в центрі, який ми вже з вами зібрали на стрімі. Тому ось така у нас дівчинка. Ну що, дев'ята наша мініфігурка — це ось така дівчинка, яка мені дуже нагадує тих крилатих друзів з Лего Чіми. Вона мені не дуже подобається, не знаю, чим вона унікальна, але загалом тут є класні деталі крил, ось цих рук, волосячка, ну і сам костюм теж прикольний, але чесно, я не дуже її зацінив. Тому ставимо, знову відмічаємо її і йдемо до наступної фігурки. Десята мініфігурка, знову повторка, яка дістанеться комусь з вас. Ось така у нас дівчинка, яка ходить в зал. Погнали далі. Наступна фігурка — це ось така кіберспортсменка. З класного тут є сам кубок, який є класний аксесуар, ось така мишка і ось така клавіатура. Ну і сама дівчинка виглядає теж доволі прикольно і мені подобається в тематиці Lego City. Тому я радий, що я її також собі заполучив. Знову ж таки, повторка для вас, яка піде у розіграш. А ми йдемо далі розпаковувати. Знову малюк-грибочок, який також дістанеться комусь із вас.
Далі у нас не повторка, фігурка Lego City, ось такий костюм, де у нас хлопчик є в костюмі дракона, на маскарад, класна фігурка або серед місця десь там поставити. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається, особливо ось ці його роги, хвостик, ну і загалом дуже класно, мені дуже сильно подобається. Йдемо далі. Далі у нас знову ж таки ось такий паровозик, чух-чух, маляр якийсь, до речі, класний в нього капелюшок, класний костюм, ну і класний костюм паровозика. Дуже мені подобається, тому що я великий фанат Lego City, тому мені подобаються саме ось такі фігурки, бо хтось любить фентезі, хтось любить ще там е, якісь серії, а я люблю саме Lego City. І ось така фігурка класно впишеться в мою колекцію. Йдемо далі. Знову ж таки, фігурка для вас, яка піде у розіграш. Тому забирайте, друзі, і дивіться це відео до кінця, щоб виконати усі умови. А ми йдемо далі. А цю фігурку багато хто хотів, і я в тому числі. Це ось такий у нас гладіатор, якщо я не помиляюсь. Дуже класна фентезі фігурка, є сокирка, щит, який ну, теж дуже класно виглядає, плащ, маска. Загалом просто класна фігурка. Я дуже радий, що ми її все-таки тут знайшли. Йдемо далі. Друзі, ну що ж, ось така повторочка для вас на розіграш. Ми, до речі, зібрали абсолютно вже всю колекцію, я навіть і не помітив. Тому далі в нас підуть фігурки, які будуть розігруватись серед вас. І умови я вам також скоро вже розкажу. Тому переходимо далі. У, передостання фігурка, вам повезло, це класна фігурка, просто подивіться, яка вона ще раз така шикарна. І ми її також розіграємо серед вас.
Ну і в останньому пакетику була знову ось така дівчинка. Ну що ж, друзі, ви готові почути умови розіграшу? Ви можете отримати всі фігурки, які ви бачите повторні на вашому екрані. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це поставити лайк. Друге, це підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок. Третє, це написати топовий коментар під цим відео. Четверте, це увійти у мій телеграм-канал, де я показую своє життя, і підписатися також на нього. Ну і також через тиждень, рівно через тиждень, тобто на наступну суботу, ви, друзі, побачите пряму трансляцію, де ми будемо щось цікаве робити, і в кінці цієї прямої трансляції ми розіграємо серед вас рівно чотири по дві мініфігурки. Тобто розіграємо вісім мініфігурок, але одне місце матиме змогу отримати дві мініфігурки, тобто вісім мініфігурок. І, можливо, ще якісь грошики, якщо ви будете чемні і наберете багато лайків. Тому, друзі, обов'язково робіть всі ці умови і чекайте моєї прямої трансляції. Постарайтесь там бути, щоб я вас не шукав і зміг скоренько видати приз. І ви забрали собі ці крутесенькі мініфігурки, які коштують доволі багато і не в кожного є можливість їх получити. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Mix Blocks, Мар'ян. Всім бажаю щастя, здоров'я і всім па-па-па-па!